Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Пошли свого Духа, о Боже, і Ти відновиш лице землі. Боже, що зволив просвітити серця вірних світлом Святого Духа, нехай ми в цьому дусі пізнаємо добро і завжди радіємо Його розрадою. Через Ісуса Христа Господа нашого і непорочне серце Пречистої Діви Марії, Бог на віки вічні. Амінь. Перший день народження святого Роха та його дитинство. Народження святого Роха, як завжди народження будь-якого великого святого, було справді чудесним. Як колись Захарія і свята Єлизавета, батьки святого Іоанна, предтечі Спасителя світу, дуже жалкували про те, що вони не мали дитини аж до глибокої старості. Так само і батьки святого Роха, Іоанн із шляхетної родини та його благочестива дружина Ліберія, які проживали в одному з найважливіших міст Франції, хвилювалися, що їм не буде кому передати своє майно та багаті маєтки. Тому вони молилися Богові так само щиро, як свята Єлизавета та святий Захарій, аби Творець зволив дарувати їм нащадка. Їхнє прохання було задоволено, і у 1295 році Ліберія народила прекрасного хлопчика, якого назвали Рохом. Уже в утробі матері немовля було позначене чудотворним знаком – червоним хрестом на грудях. Так Бог хотів показати свого святого, який протягом усього життя виявиться гідним наслідувачем Христа, тобто за його любов він не тільки понесе всі життєві хрести, але й любитиме людей палкою любов'ю Спасителя. Уже з народження маленьке дитятко почало себе умертвляти, тому що по п'ятницях і по середах їло лише один раз із грудей матері. А у 5 років здивував всіх своїм незвичайним благочестям і стриманістю. 12 же років почав умертвляти своє тіло покутами і постами, аби його матеріальна форма не взяла вгору над його духом. Святий Роше, що вже в дитинстві своїм невинним життям і малими умертвіннями зумів поєднати Божу ласку і благословення, випросив у Творця для християнських дітей і всього людства благочестя, душевну чистоту і всі ті чесноти, які роблять дітей землі втіхою для батьків, приємними людям і Богові та корисними для світу.
Молися також і за батьків, аби вони з мудрістю та любов'ю скеровували своїх дітей, щоб вони могли стати дочками і синами Бога для свого щастя, втіхи, блага людей і більшої слави Божої. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився із Духа Святого і Пресвятої Діви Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.